Майбутнє України у руках нашого народу. Від вчинків та вибору кожного з нас залежить, чи збережемо ми нашу державність. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Ще один крок до зручнішого пересування Кременчуком. У місті готуються до запуску нового тролейбусного маршруту, який з'єднує центр із віддаленим мікрорайоном Ревівка. Це відповідь на запит громади та шлях до комфортнішого і безпечнішого громадського транспорту.
У Кременчуці з'явиться новий тролейбусний маршрут сімнадцять А плюс, який з'єднає центральну частину міста із мікрорайоном Ревівка. Його запуск стане вагомим доповненням до існуючої транспортної мережі. Уже провели перший тестовий заїзд. Наразі напрямок до Ревівки обслуговує лише маршрутне таксі номер сімнадцять, яке є єдиним регулярним сполученням із цим мікрорайоном.
Ми тестуємо новий тролейбус на маршруті. Я думаю, що він допоможе і вам розвантажити в години пік маршрутки, і наші пільговики зможуть користуватися ним без обмежень. Тому ми саме для мешканців Ревівки зараз робимо пробний рейс тролейбусу по новому маршруту сімнадцять А плюс для того, щоб мати можливість надавати послуги пільгового безкоштовного проїзду всім нашим кременчужанам, ну навіть гостям нашого міста, людям з інших громад, які проживають і користуються інфраструктурою нашого міста, в доповнення до того сімнадцятого маршруту, який є.
Через обмежену кількість транспорту в години пік салони часто бувають переповнені, що створює дискомфорт для пасажирів. Запуск тролейбусного маршруту має суттєво покращити ситуацію.
Саме головне, що, і думаю, жалоб менше буде, і воно покращиться для мешканців.
Люди можуть вибирати між комфортом в тролейбусі, ну і може таким же самим комфортом, але дещо швидше в маршрутці.
Перш ніж пустити на Ревівку тролейбус, на мікрорайоні відремонтували дорожнє покриття, облаштували зупинки громадського транспорту та місця для безпечного розвороту тролейбусів. Наразі фахівці працюють над оптимальним розкладом транспорту, аби врахувати потреби різних категорій пасажирів. Маршрут обслуговуватимуть автономні тролейбуси, які здатні охоплювати ділянки, де раніше електротранспорт був недоступним. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Що сьогодні обговорювали члени постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради та які рішення прийняли, розкажемо вже за мить. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі, один член комісії у нас онлайн.
Є необхідний кворум. Традиційно переходимо до відкритої частини. У нас сьогодні є в відкритій частині рішення виконавчого комітету і рішення, які планується винести на сесію.
Основна частина обговорених питань стосувалася перерозподілення або виділення коштів зі стабілізаційного фонду Департаменту освіти Кременчуцької міської ради.
З стабілізаційного фонду у сумі три мільйони двісті тисяч Департаменту освіти для закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради на підготовку до нового дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року опалювального періоду на виконання приписів Кременчуцького районного управління Г У Д С Н С України в Полтавській області про усунення порушень вимог законодавства в сфері техногенної та пожежної безпеки.
Також було підтримано рішення виділити триста дев'яносто шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень Департаменту освіти для Кременчуцького ліцею номер п'ять.
Полтаваобленерго виставила рахунок у зв'язку з перенесенням кабельної лінії в ліцею номер п'ять за межі забудови на земельній ділянці. Тому ці кошти виділяються додатково саме для цих видів робіт.
Окрім цього, було погоджено питання, яке стосувалося виділення коштів для забезпечення бюджетних трансферів між місцевими бюджетами на здійснення видатків у сфері освіти.
Міський голова міста Бучі звернувся до е, нашої територіальної громади да, е, з проханням відшкодувати вартість надання освітніх послуг двом нашим учням, які зараз навчаються в ліце-, в ліцеях міста Бучі. Е, вони надали нам розрахунок утримання цих учнів, і ця сума складає чотирнадцять тисяч двісті шістдесят сім гривень дев'яносто одна копійка.
Під час засідання постійної депутатської комісії депутати погодили і проєкт рішення щодо виділення коштів на муніципальні доплати фахівцям дошкільної освіти Кременчука.
Проект рішення про затвердження положення про муніципальну доплату працівникам закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти та початкової школи комунальної форми власності міської ради, Кременчуцької міської ради в новій редакції.
Наостанок члени комісії підтримали зміни, які стосувалися Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської ради.
Наступний проект рішення про затвердження комплексної програми «Молодь Кременчука» на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
У зв'язку з тим, що закінчується програма «Молодь Кременчука» на двадцять перший двадцять п'ятий роки, було розроблено нову програму на двадцять шостий тридцятий рік. Виставлено оголошення про набір е, пропозицій до е, програми і е, сформована нова програма на двадцять шостий тридцятий роки.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли громади працюють разом, відновлення стає ефективнішим. До Кременчука прибула делегація з Часового Яру, щоб посилити співпрацю у межах проєкту «Пліч-опліч». Мета – підтримка переселенців та створення комфортних умов для їх адаптації у нашому місті.
До Кременчука із робочим візитом прибула делегація з міста Часів Яр. Метою поїздки стало налагодження співпраці із керівництвом міста у рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч», який спрямований на об'єднання зусиль громад для підтримки внутрішньо переміщених осіб та впровадження соціальних ініціатив. Під час візиту представники делегації зустрілися із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким.
Ми раді вас бачити в Кременчуці. Ваша громада зараз, на жаль, перебуває в складному стані. Ми знаємо, що дуже багато людей приїхало і на Полтавщину, і до Кременчука. Ми з свого боку стараємося допомагати їм. У нас створено центр тимчасового розміщення Кременчук. Він діє фактично з перших годин війни. Це два гуртожитки, які переобладнані були спочатку силами волонтерів, потім наших міжнародних партнерів, кременчужанами під проживання.
На сьогодні у Кременчуці активно діє гуманітарний центр «Мій Часів Яр», який став опорою для понад ста п'ятдесяти родин, що прибули з Часового Яру та навколишніх населених пунктів.
Хочемо подякувати такій громаді. Велике дякую, тому що на даний час місто Часів Яр знищене повністю. Місто Часів Яр – це місто щит. Таку, такий слоган дали військові нашому місту, нашій громаді. На даний час, повторюсь, навіть маленької будівлі в місті не залишилось, все знищено. Останні фотографії, те, що ми бачили, тому що ми вже тривалий час туди заїхати не можемо. Це просто ґрунт, нема нічого.
За ініціативи депутата Кременчуцької міської ради Геннадія Іваняна, який також був присутній на зустрічі із делегацією, у місті реалізується низка проєктів у сфері інтеграції переселенців. Окрім будівництва житла для В П О, заплановано також відкриття спеціалізованого хабу «Нові кременчужани». Цей простір стане точкою взаємодії, розвитку та адаптації для людей, які вимушено змінили місце проживання.
Робимо хаб в цьому будинку, дев'ятиповерховому будинку, де буде е, житло. Там ми робимо великий хаб. Хаб для того, щоб е, зібрати громади будь-яких там територій і надавати там допомогу. Там, ну, багато є питання, тому що я як депутат міської ради дуже багато зустрічаюся з мешканцями В П О. І одне е, таке бажання там, да, от, вирішити проблеми десь там на уровні нашого міста, щоб було десь можна було зібратися, там, задати якісь питання там, і вирішити це питання.
Після офіційної частини зустрічі у робочому порядку гості міста разом із депутатом міської ради Геннадієм Іваняном здійснили виїзд на об'єкт будівництва. Безпосередньо на місці вони ознайомилися із тим, як триває ремонт житла та майбутнього хабу. Делегація змогла на власні очі побачити темпи робіт, обговорити організаційні моменти та переконатися у реальності запланованих кроків. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Міська влада постійно піклується про безпеку мешканців Кременчука. Саме тому зараз активно тривають роботи із оновлення вуличного освітлення. Увага на екран.
У Кременчуці триває масштабне оновлення системи вуличного освітлення. Міська влада вчергове демонструє свою увагу до комфорту та безпеки містян. Один із прикладів – Парк Слави, де нині працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють понад чотири десятки нових ліхтарів. У районі набережної замінюють старі освітлювальні прилади на сучасні, економні та яскраві. Вже найближчим часом зона стане ще привабливішою та безпечнішою для вечірніх прогулянок.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по переоснащенню вуличного освітлення в парку Слави. Це заміна світильників старого типу на нові сучасні світлодіодні, які мають гарну світловіддачу та споживають електроенергії майже втричі менше.
Подібні роботи проводяться системно в різних районах міста. Це частина довгострокової стратегії оновлення інфраструктури, основною метою якої є якісне освітлення на вулицях, у дворах, парках та скверах. Яскраве освітлення – це не лише про естетику, а передусім про турботу. Міська влада і надалі активно працюватиме над поліпшенням щоденного життя кременчужан. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зрадь Україну та отримай винагороду. Чому все частіше Служба безпеки України затримує неповнолітніх при спробі підпалу автівок військових, розкажемо далі.
Еще интересна вам информация? Трудоустройство.
А яка саме робота?
Работа высокооплачиваемая, частичная занятость, работаем исключительно по вечерам, но заработная плата от тысячи долларов.
На жаль, в Україні існує певна кількість людей, яка, незважаючи на щоденні обстріли з боку Р Ф, готова допомагати рашистам тут, усередині країни. За останній рік зросла статистика залученості неповнолітніх до підпалів авто військовослужбовців та спроб влаштувати теракт. До прикладу, ось нещодавно Служба безпеки України запобігла теракту у Кременчуці, затримавши чотирнадцятирічну російську агентку, що планувала підірвати українського військовослужбовця. Підлітки, шукаючи заробітку, найчастіше у Телеграмі або інших соцмережах потрапляють на гачок Еф Ес Бе. Але чому ж саме діти у зоні ризику?
Вони є більш вразливими для вербування, оскільки неповнолітній не може усвідомлювати і прорахувати наслідки своїх дій повною мірою.
І, і на цьому роблять акцент російські спецслужби.
Схема така: спочатку куратор пропонує вигідні умови роботи, вільний графік, високу заробітну плату, простіше кажучи, легкі та швидкі гроші. Однак, якщо у підлітка все ж виникають сумніви, рашисти обіцяють, що неповнолітньому за це нічого не буде. Однак це, звісно ж, не так.
Незважаючи на те, що певна частина підпалювачів є неповнолітніми, для них покарання також є невідворотнім.
Якщо ми говоримо про дитину від чотирнадцяти років, то це від трьох до семи років. І можливо, що це буде умовний строк. Якщо неповнолітньому, який здійснив підпал, виповнилося чотирнадцять років, він вже є суб'єктом кримінальної відповідальності, як мінімум за умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. До особи, якій не виповнилося вісімнадцять років, максимальна міра за тяжкий злочин – це сім років.
Але яка ж основна мета таких операцій ворожих спецслужб із залученням неповнолітніх?
Або Еф Ес Бе, або Ге Ер У. Вони намагаються створити штучну картинку, що підпали, які здійснюються насправді за російські гроші, за гроші російських спецслужб, насправді здійснюються звичайними українцями, які чекають русского міра в нашій державі і які таким чином подають сигнал росіянам і нібито хочуть зірвати мобілізацію. Насправді це все частина і складова російських ІПСО, яку вони потім розганяють відповідним чином.
Тож, якщо ви або ваша дитина отримала повідомлення, у якому міститься пропозиція підпалу авто Зе Ес У або іншої державної зради за гроші, повідомте відповідні органи за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Не перекреслюйте собі життя, не працюйте на ворога. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Тисячі людей в Україні страждають від домашнього насильства, проте багато з них не знають, як діяти та куди звертатись за допомогою. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Понад п'ять тисяч українців постраждали від домашнього насильства лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця цифра не просто статистика, а історії зламаних доль, зневіри й мовчання. Багато хто й досі боїться говорити про пережите. Проте є ті, хто знаходять у собі сили вирватися з кола насильства. Саме для таких людей у Кременчуці працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі комунальної установи «Турбота». Його фахівці щодня підтримують тих, хто пережив домашнє або гендерно зумовлене насильство, надаючи психологічну підтримку та юридичну консультацію на безоплатній основі.
У рамках реалізації проекту «Міста вільні від домашнього насильства» функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Тут вони можуть отримати кваліфіковану допомогу, підтримку. У нас працюють кваліфіковані фахівці, які нададуть соціально-психологічну допомогу, первинну правову допомогу. Також Ми проінформуємо про суб'єктів, які також працюють в сфері запобігання та протидії домашньому насильству.
Одним із найважливіших елементів підтримки є кризова кімната, яка є цілком таємною, тож постраждала людина буде в повній безпеці.
В нашому місті функціонує кризова кімната. Це безпечне місце, куди постраждала особа від домашнього насильства може е, е, тимчасово перебувати до десяти днів. Е, це такий інструмент, який допоможе їй знайти вихід із складної життєвої ситуації.
Не варто мовчати. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами насильства, не зволікайте. Пам'ятайте, просити про допомогу – це не слабкість, це сміливість. Звертайтесь до даного центру соціально-психологічної допомоги за адресою вулиця Героїв Крут, п'ять або за телефонами, вказаними на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Коли музика долає спеку, а голос кордони. Як кременчуцькі вокалісти шоу-гурту «Молодість» підкорили інтернаціональний фестиваль «Хвиля ідей» у Греції, дізнавались наші журналісти.
У курортному містечку Паралія Катеріні, що на березі Егейського моря, відбувся фестиваль «Хвиля ідей», який зібрав талановитих виконавців із різних країн світу. І серед них народний шоу-гурт «Молодість» із Кременчука. Під розпеченим сонцем на відкритій сцені при температурі плюс сорок п'ять вони співали так, що кожен глядач відчував. Перед ним не просто юні артисти, а справжні амбасадори культури, натхнення і світла. І це відчули всі. Адже згодом журі присудило їм найвищі нагороди – гран-прі фестивалю та перемогу в номінації «Кращий вокал».
Це було дуже класно. Мені сподобалось те, що ми виступали. У нас було тринадцять номерів, з яких є кращі голоси фестивалю. Ми хвилювались дуже сильно. Було дуже складно, тому що там було сорок п'ять градусів жари.
Враження дуже хороші, мені дуже сподобалось, дуже класно. Було Білорусь, Польща, Болгарія. Номера теж були класні. Все сподобалось.
Молодість повернулася додому з нагородами, але ще більше з емоціями, з новою вірою в себе й у власну справу. І кожна нота, яку вони проспівали в Греції, це ще одна хвиля, що несе ідею миру, сили й культури з назвою «Україна».
Через війну ми зараз маємо дуже складні обставини. У нас зараз невелика кількість учасників у колективі. Ми кожного року відвідуємо якусь країну, їздимо завжди по якимось фестивалям. Це і фестивалі по Україні, і за кордоном. Тож ми чекаємо нових учасників у нашу дружну родину. Будемо раді усім, підтримуємо усіх.
А набор є від п'яти років. А за детальною інформацією можете звернутися за телефончиком, який буде на екрані.
Наразі шоу-гурт «Молодість» займається у приміщенні Академії майбутнього за адресою вулиця Софійська, шістдесят дев'ять А, зупинка «Спартак». Тож усім, хто мріє про сцену, «Молодість» передає головне послання – не бійтеся починати. Саме тут народжуються великі голоси і дружба, що триває довше за оплески. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо Збройним силам України, прикордонникам, Національній гвардії та усім іншим захисникам і захисницям, хто кожен день, ризикуючи життям, стримує агресора та наближає перемогу нашої держави. Слава Україні! Слава героям!